Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і так вже сталося, але за дуже короткий проміжок часу мені довелося і знімати, і аналізувати аж вісім різних корпусів Zalman. І одну з найкращих моделей виробника, і модель з екранами в корпусі. Але так вийшло, що саме на zalman P сорок Namu я всю цю серію зйомок закінчив. Тому саме на цьому корпусі у мене зійшлась і забетонувалась вся аналітика, всі порівняння та тенденції. І цей матеріал, цей огляд має відповісти на три запитання. У чому можливості корпуса в безпосередньо збірці П К, у чому його унікальна фішка та відмінності, і на що можна очікувати в майбутньому від конкретно цього формату, якщо ви, скажімо, сумніваєтесь, чи не чекати P сорок Namu два Electric Boogaloo. Ну і перш ніж почати, як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про коментарі, але підтримати нас можна і фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. По ціні. Коштує корпус немало і відноситься до вищої планки середнього бюджету, близько ста п'ятнадцяти доларів або п'ять тисяч гривень. Не флагманська вартість, але й не супердоступна, особливо для mid tower. Хоча, чесно, це далеко не найдорожчий mid tower у Zalman. Комплектація у нього відповідна, заземлена по міркам виробника, бо натурально всі інші корпуси мають на дев'яносто п'ять відсотків аналогічну. Вона прописана в інструкції, і так, в коробочці дійсно є і серветка для протирання скла, і базова підтримка відеокарти. Далі. Корпус стандартний акваріум, скло спереду плюс скло збоку. Вентилятори встають в кількості до десяти штук, тобто три вгору, три збоку, три вниз і один позаду. Хоча я таке зустрічаю вперше, ста сорока міліметрові моделі можна встановити лише вгору і лише дві одиниці. Тому, очевидно, про чотириста двадцять міліметрову воду забудьте. Комплектні вентилятори моделі Z M A F сто двадцять або Z M A F сто двадцять R. Різниця у тому, що індекс R означає реверсні, тобто повітря вони всмоктують, а не виштовхують. І форма лопастей відповідно різна. Всі інші специфікації аналогічні. Підшипник гідродинамічний, гучність до двадцяти трьох децибел акустичних, швидкість не вказана, але враховуючи гучність і невелику ціну, я думаю, що вентилятори відносно повільні. Ну там до тисячі двохсот ар пі ем максимум, хоч вони і пі дабл ю ем. Далі відмічу цікавий нюанс. Хаб для з'єднання вентиляторів суть один для всіх сучасних корпусів Zalman, як мінімум у плані mid Tower ів. Він на шість позицій і він лише R G B, живлення не подає, що неприємно, але при цьому хаб має стандартний набір режимів. І по затисненню на кнопку перезавантаження підсвітка стабільно вимикається. Що ще помітив спільного? Пластина для кріплення жорстких дисків, одна з двох, та що внизу, а не вгорі, знаходиться позаду посадкового місця під блок живлення. І її в цілому можна зняти, не знімаючи верхню частину пластини P S U, як це вказано в інструкції. Але це просто геморойно. Зате цю пластину можна посунути вперед, але так вона може заважати блоку живлення. Сумісність з блоками живлення загалом всього сто п'ятдесят міліметрів. Висота кулера процесора до ста шістдесяти п'яти. Зате максимальна довжина відеокарти аж чотириста двадцять блейзить. Загальні розміри корпусу чотириста п'ятдесят два на двісті тридцять п'ять на чотириста дев'яносто два міліметри. Вага в пустому вигляді вісім цілих сім десятих кілограма. Ну а що ви хотіли? Дві панелі з загартованого скла мало не важать. Зате кріплення безгвинтове, просто на кулькових затискачах. По пиловим фільтрам вгорі він на магнітах, на боковій панелі просто перфорований метал без додаткових знімних площин. А знизу мій найменш улюблений формат взагалі, без язичків для пальців. Я знайшов спосіб, як його зняти. Пальці ближче до центру і посунути назад, доки він не зіткнеться з заклепкою, і тоді пальцем можна піддіти. Правда, для цього треба зняти гвинти кріплення пластини для накопичувачів, але і це вже краще, ніж отий ось огидний варіант, що був до цього. Тепер по унікальній фішці zalman P сорок Namu. Вона, по суті, одна. Це дерев'яні вставки спереду і збоку знизу. Темна у білого корпуса і світла у чорного. У них органічно вмонтовано передню панель периферії, до якої відноситься базовий набір з двох U S B Type A п'ять гігабіт, одного комбінованого міні-джеку, одного Type-C і кнопок перезавантаження та живлення. Ці кнопки йдуть з різним тактильним профілем, що круто, і на перезавантаження по стандарту призначене керування R G B. При цьому суцільний целюлозний шматок посеред панелі внизу гарантує, що мінімум повітряпотоку знизу. Там, де у інших корпусів, наприклад, Zalman, суцільна перфорація, тут майже всюди деревина. Там, де у інших корпусів Zalman екрани, тут майже всюди деревина. Ціна, відповідно, дешевша, бо дерево дешевше за L C D, але і деревини тут більше об'єктивно. Що це дає? Естетику в основному, бо більше нічого не може дати. На охолодження не впливає, R G B в полосці немає, в темряві її видно буде погано. Але тут ми плавно переходимо до перспектив, бо одна і та ж сама полоса в різних кольорах виглядає відчутно по-різному. І тут я навіть не знаю, що вам порекомендувати, якщо чесно, бо з одного боку білий корпус отримає відчутний елемент контрасту десь в периферії зору. Тобто навіть якщо у вас весь П К білий, Темна полоса лише підкреслить його білизну. З чорним корпусом все по-іншому. Світла деревина виділяється більше, ніж у, скажімо, корпусів Asus, де я взагалі дерево не помічав до останнього моменту. Але тут запитання, чи готові ви обміняти додатковий повітряпотік знизу на, власне, естетику деревини? Бо з одного боку перфорація тут вгорі і знизу все ж є, але чи вистачить її? І головне, чи вистачить її вам? Я не знаю і не можу за вас відповідати. Тому я, мабуть, суміщатиму підсумки та фінальну відповідь. Як можна зробити Zalman P сорок Namu виразнішим, яскравішим? Чи зробити дерев'яну панель суцільною, без перфорації взагалі? Чи зробити вставку лише спереду і частково збоку? Я не знаю. Але знаю, що вже зараз цей корпус з шикарною комплектацією, яскраво естетичним зовнішнім виглядом, солідною сумісністю з компонентами всередині і непоганою ціною вартий моєї рекомендації. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, чи думали ви про корпус для П К, де замість металу і пластику хоч щось інше. Хоч деревина, хоч не деревина, хоч мармур, хоч що завгодно. Чи цікаві вам такі от природні компоненти у вашому П К, в вашому корпусі вашого комп'ютера? Я не проти. Я особисто не проти деревини, якщо вона виразна, а не так, як у Асуса. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!